Привіт, мої любі друзі! Мене звуть пані Оксана. Я так рада вас бачити. Я запрошую вас сьогодні до казки йоги. Чи любите ви казки йоги? Якщо так, тоді покажіть мені. Так, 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 так. А якщо ви не любите, покажіть мені ось так рухи головою. Ні, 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 ні. А може ви не знаєте? Тоді плечиками ось так покажіть. Не знаю, не знаю, не знаю. Але ви полюбляєте ж казки? Тоді так, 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 так. Сядемо зручніше і починаємо за мною виконувати рухи. А щоб наша подорож була веселішою, теплішою та радісною, візьмемо з собою в мішечок всього потроху. Давайте намотаємо, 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 намотаємо швидкості в мішечок. Візьмемо тепла від сонечка, потягнулися долоньками до сонечка, набрали, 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 поклали в мішечок. А щоб нам було весело в подорожі, візьмемо у веселки різних кольорів. Нахилилися, взяли, поклали в мішечок. Нахилилися, взяли радощі в мішечок поклали. Ще трішки взяли радощі, поклали в мішечок. І ще раз. Ну що, мішечок повний? Повний. Ще раз намотаємо, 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 намотаємо швидкості і покладемо в мішечок. Ну що ж, мішечок наш готовий. Ви готові, дітки, до нашої подорожі? Так, то покажіть мені. Так, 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 так. Ось так. Молодці. Бачу, що ви вже готові. Тоді слухаємо казочку і показуємо рухи разом зі мною. Сіли зручно, спинку вирівняли і починається наша подорож. Жив собі зайчик. Йому дуже подобалась осінь, бо листочки восени жовті, помаранчеві, червоні. І легкий вітерець їх так дув, що вони кружляли, кружляли, мов у танці. І зайчик мріяв знайти чарівний листочок, який виконує бажання. Бажання було в його дуже Великим, і він так хотів його, щоб воно збулося, і він пішов у ліс. Приготувалися, зробимо вдих та видих. Покладіть одну ручку на животик, іншу на грудинку і вдихнули так глибоко. Ще раз вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Відправляємося чух, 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 чух. І зустріли ми зайчика. Піднімаємося, стаємо на колінця, ручки вздовж, сіли і потягнулися. Це наш зайчик. Ми зустріли зайчика. Ось такий зайчик. Тягнеться, тягнемося, тягнемося. Молодці, молодці. Далі ми йдемо. Чух, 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 чух. І зустріли ми дерево. Стали рівно, ручки підняли вгору, ніжку припідняли до колінця і стоїмо, тягнемося, могутнє, могутнє дерево. Ми відчуваємо, як гілки тягнуться вгору. І дуб сказав зайчику: іди шукай чарівний листочок до сплячого ведмідя. І зайчик пішов чух, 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 стоп. І зайчик пішов до сплячого ведмідя. Треба стати на колінця, сісти, нахилитися вперед, а руки вздовж тулуба натяг... натягуємо. Зустрів зайчик сплячого ведмідя, а ведмідь сказав: немає тут листочка. Далі чух, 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 до сонечка. Треба встати, лягти на животика, ручки витягнути вперед і натягуємо. Ось. Нарешті зайчик знайшов все ж таки чарівний листочок, і він дуже був радий, що його бажання збудеться. Подобалася казочка? Тоді покажіть мені. Так, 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 так. Молодці, я дуже рада, що ви сьогодні були зі мною разом. До побачення, мої любі дітки!